Привіт, привіт усім! Сьогодні новий тиждень. І я знову рада бачити вас на музичному занятті. На нас сьогодні чекає дуже багато цікавого. Ми будемо і співати, і танцювати, і грати в оркестрі. І будемо виконувати пальчикову вправу. Але, як завжди, ми з вами спочатку привітаємось. Сідайте зручно, ми починаємо вітатись. Сідай.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс.
Гладимо ручки.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт.
Щічки.
І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт! Перше, що ми з вами зробимо, ми виконаємо музично-ритмічну вправу разом з хлопчиком-гопачком. Літаємо! Машемо крильцями. Покружляли і присіли. Звучить музика? Ні, сидимо тихесенько, дуже-дуже тихесенько сидимо. І знову пташки літають. Машуть крильцями.
Літають, літають наші пташки, покружляли і присіли. Далі ми з вами будемо слухати музичний твір. Сідайте зручно і будьте уважними. Я впевнена, що цей музичний твір для вас зрозумілий і він вам дуже сподобався. Продовжуємо наше музичне заняття. Пригадаємо та заспіваємо улюблену пісню. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, нам бабине зілячко, нам наше подвір'ячко. Сонечко, світить нам сонечко. Світить, світить, ми посміхаємось. Високо. Промінчиками світить. Світить, світить промінчиками. Нам весняні квіточки, нам маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Сонечко посвітило, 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 посвітило. Ще промінчиками посвітило. Ще швидко-швидко посвітило. І ще співаємо перший куплет. Вийди, вийди, сонечко, на Чудове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Ой, які ми з вами молодці! Поплещемо собі. Гарно заспівали нашу пісню. Настав час для того, щоб виконати пальчикову гімнастику. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, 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 я на дереві сиджу. Молодці, діти, у вас гарно виходило виконувати пальчикову вправу. Звичайно, ми з вами будемо грати в оркестрі. Приготуйте все для цього необхідне. Приготували? Молодці! Починаємо грати. Поміняли ручку. Взяли двома ручками. Ручки вперед. Взяли з бочків. Приготувались, будемо бити. Взяли двома ручками і зігнули.
Давай.
І показали. Молодці хлопчики і дівчатка, дуже гарно ви грали в оркестрі. Співати, грати, слухати музичний твір – це дуже-дуже добре, але танцювати ще краще. Тож ставайте зручно і танцюйте разом зі мною.
Як у наших у малят, ніжки дружно ступотять, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький. Вже не хочемо тупотіть, будемо долоньки бить, плесь та плесь залюбки, як танцюють малюки. А тепер присядемо, ніжки позгинаємо, вниз уверх раз і два, як танцює дітвора. Кулачком сильніше бий, своїх ручок не жалій, тук-тук-тук, дітвора, ой, яка весела гра. Щоб було нам веселіш, ми побіжимо скоріш, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький.
Молодці, діти! Ви гарно танцювали зі мною цей веселий танок. Діти, які ж ви молодці! Ви так гарно і співали, і танцювали, і слухали музику, і грали в оркестрі, навіть виконували пальчикову вправу. Молодці! Давайте поплещемо собі. Браво, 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 браво! Але наше заняття добігає до кінця. На сьогодні я з вами прощаюся, але не прощаюся на цьому тижні. Ми з вами обов'язково зустрінемося за один день. Чекаю вас на наступному музичному занятті. Хорошого вам дня! До побачення!